Не розбіжали.
Я не знаю, що. А проти якої ми команди граємо?
КНД, КНУТД.
Значить, просто два суперники взяла.
Да. КНУТД. А як воно розшифровується?
Мама, що ми в ловушках?
Ну, значить, нас. А, ну там голубе і там голубе, значить, типу ми гості.
Та ні, я відрічаю.
Ну, то ти, да, а вони ні. Так, я забираю павербанк.
Ну, мені треба поставити сюди на центр.
Став, то давай трошки приберемо. У вас поки нема гри? Ні, нема. Можна тако чуть-чуть, да?
Щоб воно було на центр. Та тако ближче.
Іде?
Може, ще ближче зроблю, щоб було видно більше.
Ну, будеш трошки зближувати, тільки не дуже.
Побуває. Та ні, цю ж фігню саму.
Яку...
Штатив сам ближче поставити.
То буде ще тоді, отут не буде видно аута. Розумієш?
Все.
Ну, хорошо, дивись, щоб тобі було зручно. Звук є, поставте або клас, або напишіть. Ні, Артем, це дуже близько, ні. Назад відходь. Отак достатньо.
Звук є, напишіть.
А тренер їсть тільки. А тренер їсть. Пацани, подивитись, які у мене бутси. Пацани, дивіться, які в мене бутси.
Дякую. Я все добре чути. Дякую.
Дивіться, які в мене бутси, які в Чернівцях.
Дякую, Галя Зубанова. Отакого центр.
У мене 36. У мене 36. Ну дай, дай. У мене 34.
Дякую нашому коментатору. Будь ласка. Футболісти виходять на поле.
Холодно вам, ви не кидайте, може вітровку. То не кидайте. Давай, давай, не кидайте вітровку. Трохи температура упала.
Стартовий склад. Єгор Паламарчук в воротах. 2-3 захисника. Рябіщук Богдан, Михайло Бондаренко та Руденко Максим. Два півзахисника Станіслав Нещадим та Захар Черніченко. Правий нападаючий Архіп Карпухов, лівий нападаючий Журба Артем і нападаючий Кравецький Артем. Починаємо гру. Передача на Кравецького. Пас на Стаса. Можна продлити на Журбу.
Давайте в роздягальню пішли, забираємо речі, пішли в роздягальню.
Почався дощ.
Нижче. Перший м'яч граємо, де? Ой, Міша, за спиною.
Забирайте речі в роздягальню. Бутилки забирайте свої.
Пацани, у мене капюшончик.
Журба, проси м'яч.
Я не знаю, я буду.
Тренера, можна бананчика перекусити?
Міша є ще.
Що?
Міша, спина, дивися.
Після гри?
Куда ти дав, бля?
Подождіть секундочку, тому що почався дощ, та я взяв зонтик.
Спасибо.
Продовжуємо гру. І ай-яй, вийшов м'яч.
А хто? Чий м'яч?
Аут вкидає суперник. Руденко перехватив. Штрафний удар.
Кравець, іди до воротаря.
Архіп, ширину.
Штрафний удар в пользу Зорі.
Стас, йди туди. Туди Архіп іде, а не ти.
Ой-ой-ой. Вибачте.
Журба! Журба сюди відкрий!
Важкенько трошки тримати самому зонтик та коментувати і знімати.
Кравецький, розвернися спиною до воротаря.
Вводить м'яч Михайло Бондаренко.
Артем!
Удар і Кравецький не завершив.
Я ж тобі казав, розвернися спиною до воротаря! Зразу так.
Кравецький проходить і встановив м'яч, і удар. Кутовий удар. Не кутовий? Від воріт?
Мы 2-0 проебали. Да мне
Дурака один в один розбирай.
А, від воріт. Чомусь від воріт. І удар.
Артем, Артем, підбери під ліву ножку, постав корпус. Ближче, Максим, ближче до Дідюка.
Надіюсь, колись почує голос на FIFA. Добре.
Журба, чого ти побіг туди? Міша, один, один.
Михайло Бондаренко зупинив м'яч. Передача на Журбу. Захар. Знову косять Захара, але нема нічого. Передача на Архіпа. Пройшов. Пас на Захара, добре.
Да.
Стіночка. Передача. Архіп проходить. Пас на Стаса і... Нема завершення, нема завершення.
Стас, блядь, це просто, блядь, чого його, блядь, не блядь, блядь, блядь. Та ну, тільки спихнути м'яч, блядь, все, блядь, ну не хочете, блядь, грати. Заха, Заха, не спіши, за спину піди.
Кутовий удар подає Архіп Карпухов.
І туди, туди, туди зривайся.
Розігрують. І погану передачу.
Так не вийшло, хай подавав би, блядь. Ну вони правильно робили. До, зуба.
Кидає аут суперник. Журба перехвачує.
Ну, так прямолінійно.
Кравецький не прийняв м'яч.
Бодя, Бодя, ти за Мішине місце. Максим ближче. Приймай.
Захар.
Тобі.
Передача на Архіпа. Добрий прохід. Пас. Захар. Удар. Кравецький. Гол!
Архіп, артист, Архіп, здорово, здорово, Архіп. Так, так.
1-0 на користь Зорі.
Молодець, Артем, просто шикарно.
Підбираємо, підбираємо, там, підбираємо.
1-0 на користь Зорі.
Архіп, не, Архіп, не вставай на дві ноги.
Аут вкидає Зоря. Аут вкинув Архіп Карпухов. Захара знову. На Захару знову фолят.
Архіп, Архіп, розтягуй свою. Журба, ти ближче на Кравецький, до воротаря йди.
У мене тут такий вітер, у мене аж улітає зонтик. Ой-ой-ой.
Максим, туди розтяни.
Дощ, вітер.
Міша, дивіться, є Максим. Все, штрафний. Міша, Максим. Богдан, уйди оттуда. Міша, Максим.
Міша вводить м'яч.
До м'яча, рухайся вперед.
Передача на Максима Руденка.
Быстрее.
Пас на Захара Черніченка.
Журба. Здорово.
Руденко віддав пас на Журбу.
Підбирай, підбирай, Міша є.
Простріл.
Міша, в тебе ігрок.
Знову м'яч у Руденка.
Шире, Архіп, Архіп.
Передача. Аут суперника.
Ти кидай. Вперед, вперед!
Кидають аут. Михайло перехватив. Кутовий удар в нашу сторону.
Давай. Давай, я буду тримати.
Все, вам дякую. Від воріт. Пас на Богдана Рябіщука. Від воріт.
Пас на Михайла. Винос. Аут суперника.
Сам сюди зміщай. Міша, всередині игрок. Стас, в отбор іди!
Архіп Карпухов перехватив. Передача на Кравецького, але Кравецький не прийняв.
Мяч принесе спочатку.
Журба поборовся, але м'яч. Там то якась покупка прийшла.
Та й що? От дощ валить.
Кравецький зіграв головою на Захара.
Стасік.
У нас тут такий дощ іде. І Карпухов. Ай-яй-яй.
Ще раз.
Ще раз подача і.
Ай!
Ай-яй-яй, Журба.
Давай, Стасік, давай. Ну, Журбік.
І Журба. Пас куди?
Іди сюди!
Хлопці!
Що ти зараз? Тебе вибив ворота, тебе в один.
Ідіть тако до мене, ідіть сюди.
Відбулася заміна, замість Станіслава Нещадима вийшов Дмитро Зубанов.
Ідіть сюди. Вставайте тако тут, щоб не так мокнути. Тьом, іди вставай. Стасік, іди сюди вставай. Може, не так будете мокнути. Вставайте, щоб не так капало. Тако вставай.
Наш м'яч кидає аут Архіп. Кинув Богдану. Богдан віддає пас на кому? Ніхто не пішов на м'яч.
Давай, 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 давай.
Віддав передачу Захар на Кравецького.
Давай, Тьома.
Кравецький. П'ять гравці на нього пішли.
Тім, вставай, вставай. Може, ближче тако вставайте. Чи ви хочете й дивитись, да?
Захар Черніченко дограв момент. Робить удар,
А,
А дай, Захар, не пожадничай, дай передай.
але Кравецький не достав.
Бодя, оно игрок, Бодя, для чого Архіп до нього біжить? Архіп, розвернись.
Заха, нижче всередині. Руденко, ігрока підбирай.
Тимур, давай сюди, давай сюди цю вітровку.
Захар.
Щоб вона ж не мокла. Ой. Ой-ой-ой.
Шире.
Тьом, на тобі тако на голову, накидай собі на плечі.
Пас на Дмитра Зубанова. Кому?
Вась, тобі в роті тебе.
Пас на Михайла.
Захар, Міш.
Захар. Міша защитив.
Давай, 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 Заха, давай, давай.
Заха проходить. Вийшов
Артем!
Вийшов.
м'яч.
Артем, ну він 3 метри від тебе. Куди ти йому лупиш цей м'яч? Тимур, зліва захисника, Тимур. Вище, Тимур, вище.
Чого ти мовчиш?
Чому м'яч не забирають? Бо м'яч в суперника, що мені говорить?
Пацани, нема подбора.
Рука. Знову суддя не побачив, що рука. Ми ж пропустили Захару.
Давай, давай, батька, давай, давай.
Богдан далеко
Ні-ні-ні, хай зупиняє і віддає наперед.
Пас на Журбу.
Ай-яй-яй. Заха.
Захар.
Молодець, Заха.
Захар добре пройшов.
Ой, гарна передача була. А, пропустили.
Кутовий.
Чого ти на себе не вдів вітровку? Максим, вставай під зонтик, щоб не мокнути.
Дім, Дім, сюди забирай, там Архіп прийде.
Кутовий удар. Подає Журба Артем.
Хочете, хтось ось тут можете стати, не так буде капати.
Міша, йди під удар, Богдана
О, вставай тако.
Зака, там спина в тебе є один.
Чуть-чуть менше вже, да. Кутовий.
Хто дальній закриває?
Подача.
Ну!
Якась заваруха.
Міша, не тікай, ігрок справа.
Заха.
Захар, Богдан.
Ай-яй-яй, батька мимо.
Артем! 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 Ти, Артем!
Артем, Артем, давай.
Ти виходиш в нападіння вместо Кравець. Артем, стоять не можна. Будеш стояти в штрафні, поміняю назад зразу. Кравець!
Аут суперника.
Кравець!
Зараз відбувається заміна. Кравецький Артем заміняє. Ой, наоборот. Махнюк Артем заміняє Кравецького Артема.
Міша! Міш!
Навпаки.
Для чого ти вибігаєш, підставляєш ігрока за спиною, якщо ще Богдан?
А не наоборот.
Ти зупинився і сказав: Богдан, атакуй! Бігаєш, що хочеш порішати вопрос. Розібрали ігроків!
Кутовий удар суперника.
Дивіться, м'яч високо розширяється. Бодя, ігрока знайти. Міша, ти там, Міша там, Міша, візьми, там Журба!
Подача. Міша защитою.
Молодець. Давай, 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 Діма, давай. Давай, давай, Журбік.
Журба проходить. Можна робити удар.
Молодець. Ну, добийте! Ай.
Бодя, тут остається Міша.
Зараз вкидає аут Карпухов Архіп.
Журба, йди.
Штрафний. Да?
Архіп, іди на дальню, Журба на твоєму місці там.
Да, штрафний удар буде пробивати Журба.
Міша, це Богдана ігрок. Не можна. Штрафной йди, Діма. Куди ти пішов? Ну стань під удар, куди ти біжиш? Під удар стань. Захар, забирай. Журба, дивися, Міша є. Все вже, Міша, ти наіграв. Думаєш вообще головою.
Подача.
Ай.
Журба!
Ніхто не завершив.
Архіп! Ти направо виходиш під захисника. Бистріше. Пішов туди, де твій захисник грає, воно ігрок іде. Максим! Воно ігрок іде.
Відбулася заміна. Замість Журби Артема вийшов
Все, вже нема дощу.
Нема?
Бобра.
Нижче до середини.
Вийшов Бобер.
Дуже мілкий.
Отак.
Ні, ще є, ще є.
Бобер Максим.
Бодя, не замахуй.
Бобер Максим.
Куда?
Один, Діма. Приймай.
У нас закінчився дощ. Захар на Зубанова.
Архіп, ну не підходь, Архіп. Ну ти підійшов, не атакуєш його. Діма на м'ячу. Заха, проси.
Зараз Архіп Карпухов вводить на Тимура.
Не, нельзя туди. Сюди розвертайся до бросу.
Тьом, якщо дощ, то я тоді прийду.
Блядь. Архіп, кажу, Захар відкритий.
Архіп Карпухов не зловив м'яч.
Тимур ближче, Тимур до середини, щоб він з другої сторони був ігрок.
Зубанов! В центре он куча людей!
Сюди, розвернись назад, назад розвернись.
Захар обмотує гравців, віддає пас на Богдана.
Грай быстріше.
Максим Бобер.
Тіма, Тіма, ближче до Міші. Архіп, забирай м'яч. Підбирай, Архіп, під себе. Все, бери, бери, бери. Артем, туди відкрийся, Артем, туди відкрийся, за спину. Заха, Заха.
Архіп кидає аут. Знову наш аут.
Заха, качай, бля, різні зони міняй. Не просто стоїш.
Да, чуть вперед. Оп!
Толчок треба. Архіп, пробуй, Архіп.
Штрафний удар. Буде пробивати.
Тільки на ударі, Архіп.
Бобер дальний, Бобер дальний.
Діма. Бодя, Бодя, ти ось сюди підбирай, зараз Міша грає. Тимур, Тимур ближче до середини. Захар, зайди в штрафну, там Богдан є. Бодя, ближче ще. Бодь, іди туди. Тимур, Тимур, на його місце. На його, на Богдана місце. Отак, тут подбор твій.
Пробиває Карпухов Архіп. Удар.
Тимур! Хорош!
Єгор.
Ну. Максим Бобер проходить. Віддає пас на Зубанова.
Діма, Дім, що ти робив, поясни? Що ти танцював?
Тобі не надо, ти нічого робив!
Ну розвернувся, сделай подай!
Зубан! Що ти там стоїш? Зубан!
Балерина Капучино играла в игру «Угадай».
Міша, дивися, де ігрок, що ти дивишся в іншу сторону?
Я перший голос.
Тимур ближче.
Что такое сись?
Захар, віддай м'яч.
Да. Да реально. Боже, а я такой идеальный.
Вели м'яч.
Да.
Захар перехватив, але потім потеряв.
Тимур, встречай, Тимур.
Виходить м'яч. Чуть подвинув. Захар.
Що ти там стоїш?
Захар Мати віддає пас на Богдана. Богдан віддає пас на Бобра.
Вперед набирай.
Дуже велика швидкість Бобра.
Максим, Максим, коли простріл, замах сильний, а не еле м'яч котиться.
Бодя, йди вже башку встав свою хоч раз.
Діма остається тут. Тут остається.
Зараз подача.
Архіп, підсікай на Богдана.
Архіп Карпухов подає. Подача.
Діма!
Виніс.
Діма! Діма! Що ти там робиш? Ти должен бути в штрафній. Остав м'яч!
Назад, Зубанов! Назад! Давай, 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 дай.
Артем Мохнюк.
Артем, стоїш. Архіп, набирай, набирай, в край входь, уходь в край.
Помогай, Тимур!
Архіп проходить. І пас.
Хорош! Ну на мяч кто там?
Дограє момент.
Бля, він дає простріл, а Зубанов на воротаря не що.
Ты, Зака, ты!
Захар, можна пробити. Ай-яй-яй.
Діма, Діма.
Відбувається заміна. Станіслав Нещадим виходить замість Зубанова Дмитра.
Бодя, з лінії набігай штрафної. Не на дальню, посередині, а Тимуру віддай дальню. Тимур, іди на дальню.
Кутовий удар.
Бодя, до воріт вперед рухайся, на ближню.
Архіп, подача і простріл. Ніхто не завершив, нікого нема.
Кутовий! Наш кутовий!
Ще один кутовий удар.
Ви на суддю дивитесь вообще?
Тимур, Тимур, отут ось між двома, між Мішою і Стасіком. Куди ти пішов? Міш, ви бачите, що не добивають, то треба бігти на ближню штангу, а не стояти, ждати, поки він прилетить. Заха, ти дальню підбираєш. Стас, ти подбор. Стас, ти подбор, ти не біжиш.
Кутовий удар.
Міша, ти ближню біжиш.
Подає Карпухов Архіп. Подача дуже погана.
Ще раз, ще раз.
Обмотав.
Диви туди.
Пас на Журбу.
Кажи, чого ти пригаєш перед м'ячом? Ну удар першим касанням, Міш.
Гра закінчилася. Рахунок 1-0 на користь Зорі. Всім пока-пока.